Шановні гості, дорога родина, дорогі друзі і всі, хто тут присутні, хто розділили з нами сьогодні чарівне свято. Ми дуже щиро дякуємо вам. Але тут в залі присутні для нас найрідніші, найдорожчі, наймиліші нам люди – наші батьки. Подивіться на нас, які ми дорослі. А згадайте, коли ми народились, коли сказали своє перше слово, коли зробили свій перший крок. Згадайте, як за ручку вели нас у перший клас і дивилися, як ми стоїмо на шкільній лінійці. Такі маленькі, безтурботні і ще зовсім не знаємо, що і як буде з нами далі. Згадайте, коли були з нами на випускному, коли ми вступали в університет, а ви хвилювалися за нас більше, ніж ми самі за себе. І от зараз ми стоїмо на шляху дорослого життя. У нас вже є своя власна сім'я. Але ви стали нам прикладом, стали нам опорою, допомогою і підтримкою у всьому. Саме ваша турбота, саме ваша любов стала прикладом того, як нам в майбутньому треба жити. Ми хочемо низько вклонитися вам за недоспані ночі, за хвилюючі моменти, за щире, приємне дитинство та юнацтво. І дякуємо за те, що ми завжди можемо розраховувати на вашу підтримку, на вашу пораду. Ми з вами можемо поділитись будь-яким секретом. Можемо просто прийти, обняти, посидіти і знайти ото батьківське тепло, ото любов і материнську ласку та батьківське міцне плече, опору для нас і для будь-якої нашої проблеми та негаразд. Дякуємо вам щиро і вклоняємось низько-низько.
Оплески нашій молодій парі.